Які потенційні ризики? Починаючи від найпростішого забою, подряпини, опіки, продовжуємо травми опорно-рухового апарату середньої тяжкості, можуть бути черепно-мозкові травми, струс мозку, травми хребта, якщо дитинка вирішила, знову ж таки, політати зі шкафчика, травмування або втрата зовнішніх або внутрішніх органів. Да? Тобто, знову ж таки, з усього розмаху наткнутися на куток якогось столу, комоду, чи стрибнути, пострибати на батуті, ну, точніше, не на батуті, на дивані, як на батуті і тому подібне, може призвести до серйозних травм. Тобто рівень ризику від незначних ушкоджень до летальних наслідків. Летальні наслідки, звісно, при побутовому травматизмі для дітей трохи рідше в межах будинку чи дому, але все одно ризик є. Ось. Які міри безпеки та профілактики при цій загрозі ми повинні приймати? Перше, звісно, що це попередня підготовка приміщення. Тобто, починаючи з перших днів життя дитини, да, коли вона ще не ходить, не повзає, ми готуємо будинок до того, що вона почне активно рухатись, да, для того, що вона перейде в фазу дослідника і почне повзати, гасати, відкривати все, що до чого вона може дотягнутися, і ми до цього готуємось. Ми не перетворюємо квартиру чи будинок на дурку, да, не обтягуємо все м'яким, але враховуємо, що якщо є гострі кутки, то треба заклеїти їх там силіконовими накладками. Якщо є вікна, які легко відкриваються, то на них треба ставити замки і на тумбочки. Якщо є круті сходи, значить, треба обмежити доступ дитини до них. Якщо опція залазити на шкаф занадто проста, треба її максимально ускладнити. Навички поводження дитини з побутовою технікою. Звісно, це вже для більш старших дітей, але ці навички треба прививати поступово. Тобто, якщо щось знаходиться в фізичному доступі дитини, вона має вміти ним з часом користуватися. Але пояснювати дитині правила безпеки і контроль за їх виконанням з боку дитини і дорослих – це наступний етап. Да? Тобто, якщо щось, що дитина не повинна чіпати, вона має це чітко усвідомлювати. Якщо щось, що не повинен чіпати ніхто, да, то це потрібно, щоб цього дотримувались всі. Да? Тобто правила безпеки, вони пояснюються, і їх дотримуються всі. А якщо не всі, то пояснюється, чому не всі. Да? Тобто, чому дитині не можна використовувати гарячу праску, а мамі і тату можна. Да? Це треба пояснити. Там, знову ж таки, чому м'ясорубкою користуються тільки мама і тато, а дитина ні. Да? І тому подібне. Безпечний і зрозумілий досвід для підкріплення довіри до правил. Що це означає? Дитину не можна садити, прив'язувати до стільця і постійно годувати з ложечки. Вона повинна рухатись, вона повинна досліджувати і вона повинна набивати шишки. Але це повинно бути контрольовано. Да? Тобто безпечний досвід, він безпечний. Хоч не завжди приємний, але безпечний. Звісно, що перші ці кроки дитина робить чітко під наглядом батьків. Самий простий приклад – це, наприклад, гаряча чашка. Да? Коли дитина тягнеться до гарячої чашки, ви її попереджаєте, що цього робити не можна. Вона торкається, вона розуміє, що дійсно не можна, тому що буде боляче. Ви так розповіли, вона так запам'ятала, ага, зійшлися пазли. По-перше, ви кажете правду. По-друге, дійсно, якщо ви попереджаєте щось небезпечне, цього треба уникати. Знання до медичної допомоги. Не завжди вдається досвід зробити безпечним на 100%. Іноді ви не здатні проконтролювати щось, іноді ви не встигаєте. Базові навички до медичної допомоги дитини дуже бажано вміти і знати, тому що це, по-перше, вас заспокоює, а по-друге, може врятувати дитині життя, якщо травма дійсно серйозна. Тому що хаотичні дії або занадто повільні дії можуть коштувати дуже дорого. Крім безпосередньо мір, які ви виконуєте, да, дії, які ви виконуєте, є фактори, що впливають позитивно і негативно на дотримання безпеки в цьому секторі.